Чи ти вже не буде 100% возити? Треба терміново дати їм можливість це зробити.
Ну, вони ж
На сьогоднішній день. Яка різниця? Виконати рішення суду не суду. Виконали. Ні, то у нас рішення заводу тут було. Він виконком голосував. А якщо це не робить, то без конкурсу, та й все, простіше цим путем піти.
Добрый день. Дай Бог вам здоровья. Не проходите мимо, мы еще пригодитесь.
А він, чуєш, Ігор, а він правоцентрист, його правий.
Я вообще в профкоме скоро профсоюз организую.
Правоцентрист, правий. Правоцентрист.
Да, Ігор, Муковоз тут організовує дідовщину, обзиває нас блудами.
Пожалійтеся на мене письмово, щур буде розглядати вашу заяву.
У мене вже є голова профкому.
Зараз тут саме буде вигідно. Зараз ми не послухаємо.
Да.
Кажу, може, підпишете страховку йому, ну його каже, не дай Боже, хоч слова, я тобі зараз кадрові контракти всі валять, бо дідовщина, господи, такого ще не було.
А, наоборот, хватит. Все, мы тут.
Він не радикал, але заходи в нього радикальні. Не було нічого.
Помимо покурить, там, побухать,
Це нова публікація не було. Це якраз критика, вона не передбачена. Згідно
без
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу вибачення за такий екстрений режим скликання позачергового засідання виконкому. У нас є невідкладне питання щодо перевезень. Зараз Анатолій Матвійович вам про нього докладно доповість. Прошу оголосити реєстрацію членів виконавчого комітету за допомогою електронних карток. 11 членів виконкому зареєструвалися на засіданні. Виконком повноважний. Оголошуємо основні вимоги регламенту на розгляд питань порядку денного не більше 30 хвилин, доповідь з питань порядку денного до 10 хвилин, співдоповідь до 5 хвилин, оголошення запитань до 1 хвилини, відповідь на запитання до 2 хвилин, виступ з обговорення питання внесених поправок до проекту рішення до 3 хвилин, рішення ухвалюється більшістю голосів від загального складу виконавчого комітету 8 голосів. Прошу проголосувати за порядок денний за основу і розглянути одне питання про затвердження результатів конкурсів на перевезення пасажирів за автобусними маршрутами загального користування в місті Луцьку. Чи будуть зміни та доповнення до порядку денного? Не буде. Тоді прошу за основу та в цілому одне питання про затвердження результатів конкурсів на перевезення пасажирів за автобусними маршрутами. 11 за. Прошу. Розглядаємо питання про затвердження результатів конкурсів на перевезення пасажирів за автобусним маршрутом загального користування в місті Луцьку. Анатолій Матвійович, доповідайте, будь ласка.
Да, наверное.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні. <clears throat> Я нагадаю коротку хронологію подій. <clears throat> 20 січня 2016 року було оголошено конкурс на перевезення пасажирів за об'єктом конкурсу номер 43. Це маршрут номер 14, один автобус, це маршрут номер 31, 4 автобуси, і маршрут номер 47, 4 автобуси. Це був пакет під номером, об'єкт під номером 43. Рішенням конкурсного комітету, який засідав 1 березня 2016 року, претендентів, які подали заявки на цей об'єкт, було не допущено до участі у конкурсу. Але претендент АТП 10701 звернувся з позовом до суду про скасування рішення конкурсного комітету в частині недопущення його до <clears throat> участі в конкурсі. Суд першої інстанції задовольнив цей позов, однак постановою Львівського апеляційного суду від 12 квітня 2017 року рішення суду першої інстанції було скасовано, а у задоволенні позову АТП 10701 як претендента було відмовлено повністю. Натомість постановою Луцького міськрайонного суду від 2 червня 2016 року скасовано рішення конкурсного комітету в частині недопущення до участі в конкурсу претендента ТЗОВ АТП «Луцьк». Тому рішенням конкурсного комітету, який засідав 16 серпня 2016 року, враховуючи це рішення суду, було визначено переможцем по цьому об'єкту, по об'єкту номер 43, претендента, перевізника ТЗВ АТП «Луцьк». Це рішення суду і це рішення конкурсного комітету ніким не скасоване, <clears throat> воно ніким не апельоване, ніяких заборон не існує. Тому, керуючись постановою Кабінету міністрів номер 1081 про порядок проведення конкурсів, а також постановами судів першої та другої інстанції, враховуючи лист претендента АТП 10701 про припинення перевезень на маршрутах 14, 31 і 47, управління транспорту виносить відповідний проект рішення про затвердження результатів конкурсів на перевезення пасажирів, яким було визначено переможця ТЗВ АТП «Луцьк» та надання права йому на перевезення пасажирів за цими маршрутами. Повторюю, це 4 автобуси 31 маршрут, 4 автобуси 47 маршрут і один автобус маршрут номер 14. Все відповідно до законодавства, і в зв'язку з цим просимо ухвалити дане рішення. Якщо будуть якісь запитання, я відповім.
Дякую. Шановні члени виконкому, чи є запитання до доповідача? Запитань немає. Чи будуть виступи? У нас запрошений Колеснік Олег Анатолійович. Хоче виступити?
Немає, каже, що немає. Він готов до роботи.
Готовий до роботи, це добре. Якщо немає запитань, виступів, чи будуть зміни та доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю за основу та в цілому. 11. За, рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає більше запитань, доповнень, виступів, дякую вам за участь у виконкомі. Хочу привітати вас із наступаючим Днем Перемоги, 72-ю річницею, із Днем пам'яті та примирення. Запрошую на заходи урочисті 8 та 9 травня. Будь ласка, приймайте участь. Дякую.
Щиро дякую також.
Буде відділ секретаріату переформатовуватися? Ні. А що таке поліція?
Ще раз дякую, Саша. Ну і комітет. Ігор Анатолійович,
Автомат він роздає?
Я резерв. Бігать юристи як дурні. Тут да, ну, юристи прямо вас на
А, на них прописаний десь був на них.
Ні, ну автоматом роздало, ти його в Києві удаляєш, воно все одно її роздає.
Тобто поки не включиш, виключиш, типу, да? Саме.
Ну, типа, да, я від'єднав його, бо до цього по резерву роздало, тоді під'єднав його і.
В нижню, да, не можна?
Без разницы.
Ні, якусь ви робили.
Вроді вверх робить.
Верхня? Що верхня робили?
Там в моєму комп'ютері показувало. А як?
То лишимося туди. Ну, та колись так робили.
Ну, вообще я зверху якісь критерії.
Ну, та можна даже.
Глянь, подивися в пуску, чи це тут через пуск нема на комп'ютері.
Управление. Кадры, кадры. Давай,
Я тоді знімаю цей монітор, забираю. От і тут взяли, випили.
Що буде?
А світло горить.
Селектор на десятку.
А?
Селектор на десятку.
На десятку? А ти що, закривати не будеш?
Я ще буду закрию, я не знаю.
Я пішов.
Закривай.
А світло горить.
То що, ви буде реклама опитися чи що?